Поки що виглядає добре. Температурки у вас немає?
Ну, вчора щось таке, як 37.
Ну, 37 може бути при цих травмах.
Обхід, перев'язки, операції. Коридорами ортопедично-травматологічного відділення Центральної міської лікарні Сум лікар Артур Красненко ходить понад 9 років. В медицину, говорить, потрапив випадково. Майбутній лікар народився в сім'ї педагогів.
І в травматологію я зовсім попав випадково. Я коли був на курсах, коли я був на парах по травматології, я вирішив, що хочу стати травматологом. Я тут ходив на інтернатурі, теж я проходив саме в цьому відділенні, і тут я вже залишився працювати.
9 років по тому, у 2025-му, Артура Красненка нагородили орденом Святого Пантелеймона. Відзнаку вручили у номінації «Новатор року». Категорія призначена для тих, хто впровадив інноваційні рішення у сфері медицини.
Так вона виглядає. У нас дуже багато вогнепальних пошкоджень. Тобто це і цивільні, які попадають під обстріли з дефектами кісток, м'яких тканин, з критичними пошкодженнями для кінцівок. Так? Я вів ряд операцій, реконструктивно-пластичних операцій на м'яких тканинах, тобто закриваємо дефекти м'яких тканин шляхом там пересадки сурального клаптя на ретроградному кровотоці. Коли ти берешся за якусь складну реконструкцію, яку там мало хто виконує або не виконували до тебе, то тобі потрібно мати міцну команду, які допомагають нам в діагностуванні, виділенні там під УЗД-контролем судинок діаметром там 0,2-0,3 мм.
Зараз лікар виконує щонайменше дві операції на день. Всі вони різні за складністю і тривалістю, говорить він. Іноді в операційній разом зі своєю командою проводить по 8, 10, 12 годин.
У мене маленький син, йому 8 років, так, він завжди мені пропонує: тато, подумай на рахунок того, щоб змінити професію в таксі, наприклад, ти будеш більше вдома, менше будеш їздити там, на якісь конференції, будеш спати вдома, відповідно, тому що в мене є чергування і це дійсно пересадка вільного.
Найскладніша операція в практиці Артура Красненка, за словами лікаря, це пересадка вільного клаптя.
Це комплекс шкіри, підшкірної клітковини, це комплекс тканин, який береться з одної ділянки і пересаджується на зону, де в нас не вистачає цих покривів.
Лікар каже, постійно накопичує досвід, збирає складні клінічні випадки. Цією інформацією обмінюється з колегами на міжнародних конференціях. За останній рік, говорить, відвідав 3 таких заходи.
Вони були здивовані нашій роботі, як ми з нашими ресурсами, з нашими поступленнями можемо виконувати ці реконструкції. Я хворію цією професією, я хворію цією роботою, вона мені дуже подобається. Я дійсно намагаюся вводити сучасні методи лікування. Моє бажання Підняти в якійсь мірі, щоб наша травматологія на Сумщині, вона була, щоб ми конкурували на рівні з європейською, так? Щоб не ми їздили до них вчитися, так? Щоб вони до нас приїжджали в нас брати досвід.
Окрім Артура, Центральна міська лікарня має ще двох лікарів, які отримали орден Святого Пантелеймона за час повномасштабного вторгнення.
І ви розумієте, там не можна домовитись, не можна попросити, не можна комусь зателефонувати. Ця нагорода абсолютно чесна. У нас дуже багато. Я вважаю, взагалі у відділенні, не у відділенні, в лікарні, ну, якщо не всі, то половина лікарів це точно заслуговують на отримання цього ордену.
Цього року лікарня отримала нагороду і у колективній номінації. Заклад став лауреатом у категорії «Фортеця здоров'я». За словами Валентини Домінас, таку відзнаку медичний заклад Сумщини отримав вперше.
На цю нагороду у нашій номінації було аж 9 претендентів. 9 – це дуже багато. І такі великі клініки, і приватні клініки, і інститути, і великі лікувальні заклади, які знані в Україні. Ну і невеличка Сумська область, за війну багато чого в лікарні зробили. Ми відкрили додаткові відділення, яких у нас не було. І ми так себе позиціонуємо як лікарня, яка представляла Сумську область і отримала оцю нагороду для всієї Сумської області.
У 2009 році Міністерство охорони здоров'я запровадило відзнаку «Хрест Пантелеймона Цілителя», йдеться на офіційній сторінці відзнаки. А у 2017-му був започаткований орден Святого Пантелеймона. На сьогодні це найвища громадська нагорода, яка присуджується за видатні заслуги у галузі охорони здоров'я, духовному і фізичному розвитку українського суспільства. Артур Красненко став сьомим працівником медичної галузі Сумщини, який отримав таку нагороду. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Суми.